Друзі, всіх вітаю на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія і сьогодні запрошую вас на прогулянку моїм чарівним розарієм. Покажу вам свої штамбові троянди, а також покажу цікаві рішення з ґрунтопокривними трояндами. Отже так, друзі, давайте одразу не будемо ходити колами. І що ви зараз перед собою бачите? Це скарб, друзі. Це мої штамбові троянди, моя гордість. Пропоную їх роздивитися поближче. А якщо хочеш дізнатися більше секретів про троянди, про їх вирощування, як, власне, досягти такого ефекту, як в мене, підписуйся, став лайк, я думаю, що тобі буде корисно. Друзі, ну і, власне, хочу розпочати свою розповідь вам про цю чарівну троянду. Це троянда на штамбі і назва її Аспірін. Це троянда, яку можна назвати справжньою е, трудягою. Подивіться на ці квіти, вони чисто білі, в повному розпуску. На початку розпуску, бачите, тут такий легкий рожевий відтінок і в бутоні, і в самій квітці. Вона цвіте надзвичайно рясно. Просто подивіться на ці гілки з бутонами. Вона буквально вся обліплена квітами і створює такий ефект сніжної кулі. Аспірін дуже стійка до хвороб, до дощу. Це робить цю троянду ідеальним вибором навіть для новачків. Догляд за штамбовою трояндою аспірін дуже простий. Це регулярний полив, підживлення і легка обрізка для формування крони. Взагалі в Київській області я не вкриваю звичайні троянди, там ґрунтопокривні чи виткі, але так як це штамб, я взимку все-таки перестраховуюсь. І цього року я вкривала аспірін, коли був сильний приморозок навесні. І бачите, не дарма вона мені віддячила просто шаленим, нереальною кількістю бутонів, друзі. Зараз в кінці відео розкажу вам, чим саме підживлюю троянди свої, для того, щоб ви могли собі це все занотувати. Ну а поки що просто насолодіться красою цього штамба, тому що, на мою думку, друзі, це вау-ефект. І ще що хотіла додати вам про саме про аспірін, чому в мене штамб з аспіріну. Тому що, як я вже сказала, вона стійка до хвороб, до дощу. І, друзі, в неї не надто важка голова. Тобто, якщо би це була якась троянда, типу там, не знаю, Ельф чи П'єр Ронсар, яка має такий важкий бутон, втримувати штамб було б ще важче. Як бачите, і аспіріну зараз не дуже так, щоб легко, тому що реально дуже багато бутонів, тут дуже багато квітів. Ми для нього створили таку міцну опору в вигляді просто звичайної палиці. Не знаю, чи вдасться показати, бо ж Сама троянда дуже велика, сама рослина дуже велика, але от така опора, і я не впевнена, що вона витримає наступного року, треба буде вже думати щось нове. Що ж у мене тут за компаньйон до аспірину, друзі? Знизу в мене тут Little Princess Спірея, яка вже, на жаль, відцвітає, але от коли це було на піку, це було прям нереально гарно. А також лаванда і на старті піровські. От мені здається, в принципі, тут більше взагалі нічого не треба, цього достатньо. Також підбиває ноги ґрунтопокривна троянда Ларіса. Ну, Ларіса і аспірин, вони, можна сказати, друзі між собою, тому що Ларіска теж вона дуже витривала. Така блідо-рожева ніжнятина, не знаю, як її назвати. Гарно вона тут себе почуває. Ось, ну і давайте ж подивимось, що тут є центром уваги на цій клумбі, друзі. А центр уваги на цій клумбі – це троянда Алегрія. Моя улюблениця. Колір просто фантастичний, яскраво такі помаранчеві квіти. Я думаю, вона нікого не залишить байдужим. Спеціально лишила от поруч вам бутони, як вона виглядає, коли вже пройшла пік квітування. Бачите, який контраст? Дуже цікавий сорт. Вона додає саду яскравості, жизнерадісності, вона дуже витривала і така сама рясно квітуча, як і аспірінка насправді. Просто я не встигла впіймати той момент, коли в мене Алегрія була на своєму піку. І подивіться, який гарний в неї зелений глянцевий такий лист великий. Дуже легко вона формується. От. Так що можете звернути увагу на це цікаве поєднання. Ось такі незвичайні кольори між собою. Алегрія додає якоїсь родзинки сюди, а аспірин – це просто, просто хмара ніжності, хмара краси. Думаю, друзі, я думаю, що ніхто не залишиться байдужим, якщо ви в себе в саду посадите аспірин у вигляді штамбової форми. І всі гості, всі друзі, які будуть до вас приходити, вони будуть просто казати: боже, яка краса, яка господиня це все насадила. Ну добре, зараз підемо далі, але я думаю, що можна ще раз роздивитись цю клумбу поближче, тому що, ну, скоро закінчиться перша хвиля квітування, а друга, звісно, не буде вже така рясна.
Друзі, а тепер запрошую вас розглянути мої ґрунтопокривні троянди поближче. І перед вами Аваланш Апрікот, вона тільки-тільки на старті. Зараз от розкриваються, формуються бутони. Дуже цікавий сорт. Я думаю, що ви його в Україні не знайдете ніде. Їх було всього лише кілька штук, і минулого року я стала власницею одразу трьох саджанців. Класична, елегантна, щільна, келихоподібна форма. Вона дуже буде повільно розкриватися, дуже гарно виглядатиме в зрізі. Квіти будуть досить великі, десь дев'ять-дванадцять сантиметрів у діаметрі. Аромат дуже легкий, ну, можна сказати, майже відсутній. Досягне десь близько вісімдесяти сантиметрів висоту. <clears throat> Має дуже добру стійкість до хвороб. Немає, ну, зазвичай вона не хворіє, там, знаєте, на чорну плямистість чи борошнисту росу, що робить її досить невибагливою для вирощування в саду. Ось така, друзі, цікава ґрунтопокривна троянда в мене є. Якщо вже бачили цей сорт, напишіть мені. Якщо ні, то напишіть, як вам. В майбутньому зніму вам обов'язково цю квітку, коли вона вже буде у розпуску. Друзі, ну а це одна з окрас мого саду. Клумба, якою я люблю хвалитися, <laughs> хоч це і нова клумба, їй всього лише навсього рік, друзі. Можна в це не повірити, але це правда. Весь нижній ярус був висаджений минулого року. Що ми тут маємо? Про компаньйони для троянд я розповідала вже в минулих відео, але зараз коротенько розповім, що я тут маю. В мене тут є дельфініуми декількох сортів, в мене тут є шавлії, котовник Нептун, астранція, деревій, Вероніка, яка вже відквітла. Ну, асортимент досить цікавий. Що я тут маю по трояндам, друзі? Всього лише два сорти. Давайте розпочнемо з чудової, тендітної, неймовірної красуні, друзі. Перед вами троянда Астрід Ліндгрен. І я хочу, щоб ви її роздивилися поближче, тому що, ну, сам сорт цікавий, він не так часто зустрічається. Дивіться, друзі, це, по-перше, вона названа на честь улюбленої нашої дитячої письменниці, думаю, всі знають, хто це. Квітки мають такий ніжний, рожевий, ну, може, десь навіть персиковий відтінок. Цвіте дуже-дуже рясно. Ну, так, щоб вам показати, подивіться, скільки на одній гілці от зараз планується квітів. Вона от коли повністю вже виросте, я думаю, що це буде такий щільний, щільний килим з цих кущів. Має такий легкий, приємний аромат, відмінно переносить різні погодні умови. Тому також буде чудовим вибором для тих, хто думає, яку ж невибагливу троянду посадити.
Для того, щоб ґрунтопокривна троянда виглядала гарно, треба забезпечити, по-перше, достатньо простору для зростання. Друзі, обрізка, обрізка мінімальна. Запам'ятайте, це головне правило, коли ви підходите до ґрунтопокривної троянди. Санітарна обрізка. Видаляємо лише щось там погане, чорне, що не перезимувало і так далі. В Київській області я не вкриваю свої ґрунтопокривні троянди. Вони в мене останній раз я їх обріжу, ну там не коротко, а просто зроблю таку легку формуючу обрізку. І вони підуть в зиму. І навесні це буде легка санітарна обрізка. Все. Підживлю я їх двічі на сезон. Перший раз даю добрива, коли от починається сезон вегетаційний. І зараз, після першої хвилі квітування, я їх ще раз підживлю. Ну, про підживлення ми домовилися, що в кінці відео розкажу і покажу, що до чого. Тут лише Астрід Ліндгрен та, друзі, та сама е, ґрунтопокривна аспірінка. От можете подивитися, як вона виглядає, коли вона вже, ну, тут вона вже переквітає, але все одно можна подивитись, да, які теж гілки, гілки всі з бутонами. І вона, друзі, стійка. Я її в цьому році, ну, соромно мені вам зізнатися, ще жодного разу не обробляла. От просто в мене не було можливості. А на ній немає тут ні попелиці, ні когось такого, хто б її їв. Бачите, гарний чистий лист, ніякої плямистості, нічого такого немає. Хоча зараз був сезон дощів. Тож, на мій погляд, аспіринка займає таке почесне місце в саду кожного садівника для того, щоб там існувати, жити і радувати. Друзі, ну не тільки ґрунтопокривними трояндами єдиними. Ось подивіться, в мене є чудова представниця витких троянд. Це троянда полька. І я її ціную, за, за, по-перше, за її здатність змінюватись. Подивіться, як виглядає бутон на початку квітування, як він виглядає, коли він вже ось-ось буде розсипатися, да? Наскільки багато в ній кольорів у цій польці, яка вона хвиляста. Вона наче е, зефірна якась ця полька. От подивіться, навіть, навіть, друзі, подивіться, з чого починається взагалі старт. Вона настільки багатогранна. Е, головний е, взагалі такий аспект по поводу цієї троянди, друзі, це підв'язка. От якщо ви будете правильно формувати польку, вона вам подарує просто велике естетичне насолодження. Друзі, треба горизонталити взагалі всі гілки у витких трояндах, обов'язково треба пускати горизонтально, тоді кожна гілка буде мати можливість напустити якомога більшу кількість бутонів.
Ось. А щодо самої польки, вона у мене взагалі якась не зовсім витка, вона у мене скоріш напіввитка. Загоризонталити саме польку мені не дуже сильно вдається, я не знаю, може в мене якийсь напівгібрид цієї польки. Але все одно вона у мене тут по одній стороні арці отак завилась. І зараз вже пройшла та перша хвиля квітування, а коли вона квітує прямо на початку літа, тут отак половина арки просто в цих персиково-абрикосових тонах, і вона ще, друзі, неймовірно ароматна. Запах, знаєте, як у бабусь раніше були оці чайні троянди. Схожий на них, але трошки такий більш тендітний, ароматний, такий яскраво виражений. Тож обов'язково зверніть увагу, якщо ви не знали про цей сорт, або якщо думаєте, що такого цікавого посадити з ніжних тонів, от польку я рекомендую від душі. І давайте зараз завершимо цей випуск тим, що подивимось, як виглядає зараз берсо з троянд. Можливо, хтось вперше на каналі ще не бачив. Обов'язково нагадаю вам, як виглядає ця краса, і поговоримо тоді про підживлення. Друзі, ну і на моєму берсо вже от закінчується насправді ця хвиля квітування. Вона була досить затяжною, тому що були сприятливі погодні умови. І як бачите, тут у мене троянда First Lady. От вона, здається, ніби вона ось-ось розпуститься, але насправді в неї отакий і є бутон. Така класична, вінтажна форма цього бутону, не знаю, як назвати. І тут же поруч з нею, друзі, поруч з нею П'єр Ронсар, або всім відомий Еден Роуз, плетиста троянда, ну, мабуть, не лишилось садівника, який про неї не знає. Дуже гарна квітка, безперечно. Мені здається, що їх тандем вартий уваги. Хто до цього часу не знав про First Lady, обов'язково зверніть увагу, друзі, First Lady – це не витка троянда, але вона може бути напіввиткою при правильному формуванні. І в мене так це все і вийшло. І е, вона, мабуть, одна з найстійкіших троянд в моєму саду щодо дощу. Може йти така злива, такий вітер, а First Lady збереже свій бутон. І далі в мене йдуть тут повтори, тобто знову Eden Rose, знову First Lady, а також, друзі, моя улюблениця, моя найкрасивіша троянда, витка, яку я маю, це, звісно ж, троянда Ельф. Ось такий в неї колір слонової кістки. Ну, для мене це найкрасивіша взагалі витка троянда, друзі. В неї дуже класична форма бутону. Тут можна подивитись ближче, як вона вже завершує своє квітування.
Дуже стійка троянда, хоч в цьому році, бачите, листя трохи прихворіло, треба вже зараз буде робити обробку. Якраз приїхала з відпустки і бачу, що потребує вона мого догляду. Але зазвичай ельфійка взагалі не має ніяких проблем. Вона не обмерзає, з нею нічого катастрофічного не відбувається. Зверніть свою увагу на те, яка це гарна троянда. Друзі, ну і про саме підживлення. Я вже розповідала, але я ж кажу, якщо раптом ви в мене на каналі вперше, по-перше, обов'язково підпишіться, бо є багато цікавого. Дивіться, ось таке добриво. Добриво компо для троянд, для всіх видів троянд та всіх видів квітучих рослин. Три місяці довготривалий ефект, друзі. Оцієї упаковки мені вистачає майже на всі мої троянди. Я купую дві упаковки на всі-всі-всі троянди, і мені цього вистачає на сезон. Насипала навесні, десь приблизно кінець березня, і цього хватає на половину сезону. І от зараз буду досипати ще раз після першої хвилі квітування. Більше нічого я не даю в землю. Ось це, друзі, запам'ятайте, ось так це виглядає. І по листу в період бутонізації я використовую ось такий засіб, який називається Hobby Peters для квітучих рослин. Peters Professional Blossom Booster, який стимулює пагони для того, щоб вони мали велику кількість бутонів. Це всі секрети щодо догляду по трояндам саме в плані підживлення. Тож, якщо ви спробуєте, обов'язково мені відпишіться, як вам ефект від цього, тому що, думаю, ви будете дуже-дуже задоволені. А які ви знаєте секрети догляду за трояндами? Буде дуже цікаво почитати про ваші лайфхаки, методи, з чим стикалися. Можливо, навіть напишете про те, що не дієво. Це теж досить цікаво. Друзі, дякую всім за увагу. Це була Валерія і канал Moya_Sadyba. Я сподіваюся, вам сподобалось. Звісно, це далеко не всі мої троянди, друзі. На жаль, я через те, що була у відпустці, прогавила половину краси, але обов'язково буду знімати далі, тому що далі в нас в планах гортензії, не тільки крупнолисті, але й багато інших цікавих сортів. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний випуск.